В наступні дні Україну очікують опади у вигляді мокрого снігу з дощем та похмура погода по всій території країни. Тепла також вже не очікується. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 14 листопада, суха та хмарна погода в цей день буде лише на Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. А ось на всій решті території країни йтиме мокрий сніг з дощем. У південних областях буде лише дощ, без мокрого снігу. Вітер шквалистий 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 1 до плюс 4 градусів тепла. У південних областях буде тепліше до плюс 6 плюс 9 градусів. Вночі по всій країні очікується від 0 до плюс 4 градусів тепла. Дорогі глядачі, 77% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 15 листопада, суха та похмура погода буде лише у Закарпатській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території країни сипатиме мокрий сніг з дощем. У південних областях буде тільки дощ без снігу. Вітер рвучий 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 1 до плюс 4 градусів тепла. У південних областях до плюс 7 градусів. Вночі по всій країні очікується від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. У суботу, 16 листопада, дощів та мокрого снігу в цей день не очікується. По всій країні буде переважати суха та хмарна погода. Вітер в цей день відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 3 до плюс 7 градусів тепла. Вночі очікується від мінус 1 до плюс 3 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!